Все почалося не просто зі знайомства. Українські діти вразили представників сусідньої Польщі польською мазуркою. Мазурка не єдиний зарубіжний танець, що є у репертуарі «Сонечка». А все тому, що вивчення європейської культурної спадщини залишається з-поміж пріоритетних завдань педагогів. Це був незвичний семінар, на якому представники польської делегації були зачаровані і вражені ставленням українців до культурних традицій інших країн. Тим часом художній керівник «Сонечка» Михайло Гузун безупинно розповідає, наскільки довгою є історія дружби артистів «Сонечка» і поляків.
Знаєте, якось склалося так, що ми дуже часто до Польщі з тих ще радянських часів, в Тарнові, в Дембіце. Але ж потім так якось, що на всі фестивалі нас запрошують. І нас там розуміють, по-перше, тому багато українців. І ми дуже часто їздимо до наших українців, котрі були вислані з Підлящі, за Керзонь це називається, це Кошалін, Щецин, ці, котрі в 47-му році були вислані з території Польщі туди подалі від наших кордонів. І нам дуже близька Польща, бо це, ви знаєте, майже наш народ, нас розуміють добре, і ми їх розуміємо, нам легко, і рядом тут все, і нам легко в Польщі.
Культурна співпраця між Україною та Польщею має всі шанси стати стратегічно важливою складовою у міжнародних відносинах обох країн. На цьому наголошував бургомістр міста Ожеш. А от партнерські відносини між українським Хорошевом і польським Ожешем тривають понад 10 років.
І сьогодні на запрошення міської ради Хорошева приїхала делегація з Польщі, з партнерського міста Ожеш. Сьогодні в Житомирі приїхала делегація, щоб побачити Житомир, познайомитись з всіма чудовими осередками, які діють в Житомирі. Саме бурмістр Житомира, бурмістр Ожеша є такий бувший міністр освіти, тому йому було дуже цікаво дізнатися про освітні заклади.
І хоча творчий доробок артистів «Сонечка» складався з багатьох танців, найбільше вразила поляків композиція про Революцію гідності. Наприкінці вони зазначили, що з таким патріотизмом і любов'ю до культури Україну незмінно чекатимуть перемоги.